Смачно, бо на дрони. Полтава доєдналася до всеукраїнської благодійної акції збору коштів для наших захисників. Участь у ній беруть заклади громадського харчування. Зокрема, відгукнулися 4 кафе обласного центру і ще одне у Миргороді. Ініціатива покликана зібрати 5 мільйонів гривень на 100 секретбоксів із дронами для розвідників Головного управління розвідки Міністерства оборони України, зазначає волонтер Володимир Гавриш.
Бокси, які будуть передані нашим розвідникам. В них буде входити дрони різного напрямку дії, характеристики, починаючи від дрону, який сьогодні понадважливий на оптоволокні, також дрони, які працюють через ретранслятори.
Клієнти замовляють благодійну страву, тим самим роблять донат. В одному з полтавських кафе, яке долучилося до ініціативи, вже з'явилися спеціальні пропозиції. Частину коштів з їх продажу спрямовують на підтримку збору.
Це буде дуже смачний гарбузовий лате. Також це буде гарбузовий крем-суп з креветкою, також дуже смачна, основна перша страва. Найбільш смачними, що роблять також, це долучення до доброї справи, такої як цей захід.
У сікретбоксах буде і FPV-дрон на оптоволокні, радіоканалі або ретрансляторі, розповідає координаторка кампанії Анна Ордеха.
Це вже в залежності від потреби, яку дадуть нам військові під завершення збору, плюс БК до нього, запчастини, зарядні і так далі. Тобто повноцінна ударна одиниця, яка буде передаватися вже безпосередньо підрозділам ГУРМО України на передову.
Наразі волонтерам уже вдалося зібрати 15 сікретбоксів, але це лише початок, кажуть координатори. Нові результати кампанії підбивають щоп'ятниці зі 102 закладів по всій країні.